Традиційно перед сесією обласної ради депутатські комісії проводять засідання та обговорюють актуальні питання галузі, які слід винести на розгляд сесії. Сьогодні питання, які стосуються нафтогазового комплексу, є надзвичайно актуальними, зазначили на засіданні комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Під час засідання депутати давали погодження на отримання спецдозволів на видобуток газу та газового конденсату у Полтавській області.
Одне із принципових питань, щоб ті підприємства, які хочуть і можуть видобувати газ і нафту на території Полтавської області, брали на себе соціальні зобов'язання та сприяли розвитку соціальної інфраструктури на території, де вони видобувають газ і нафту.
Головне, переконаний пан Залужний, не забюрократизувати це питання. Також на засіданні обговорювали підписання меморандуму про співпрацю та участь у соціально-економічному розвитку Полтавської області між підприємцями та органами місцевого самоврядування. За словами Олександра Залужного, документ має суто консультативний характер.
Ми орієнтуємо місцеві громади, які заключають договори на співпрацю з підприємствами нафтогазового комплексу, на участь в розвитку соціальної сфери. І цим меморандумом ми просто даємо рекомендації місцевим громадам, в яких розмірах, як установити цю співпрацю, щоб і підприємства нормально функціонували, щоб ми не паралізували їх роботу, і соціальні гарантії населенню були виконані.
Одним з головних було питання щодо затвердження регіональної програми «Територіальна оборона» на 2014 рік. Вона передбачає фінансову допомогу Збройним силам та добровільним підрозділам України.
Програма, яка написана нашим управлінням, передбачає допомогу територіальній обороні. Тобто це буде субвенція з обласного бюджету, державного бюджету на допомогу саме цим збройним формуванням.
Детальніше про програму обіцяють розказати після того, як її затвердять на сесії облради. Поки що лише говорять, що вона передбачає допомогу військовослужбовцям у розмірі 3 мільйонів гривень з обласного бюджету.